Доброго дня! Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Відомий російський шоумен Сергій Світлаков опинився у центрі київського скандалу після того, як відкрив у центрі столиці на вулиці Червоноармійській ресторан «Ішак». Мешканці звичайної київської дев'ятиповерхівки проти. Їм заважають гості, сигаретний дим, шум, робота витяжок, навіть живий осел, що зустрічає відвідувачів ресторану на порозі. Тим часом задля відкриття закладу була перенесена зупинка громадського транспорту, а в будинку, за словами мешканців, після ресторанного ремонту з'явилися тріщини. Тим часом літніх ресторанних майданчиків все більше. Цьому також посприяв закон про заборону куріння в громадських місцях, адже курити можна лише на відкритих терасах. І тепер заклади харчування займають тротуари і прибудинкові території. Для бізнесу непогано, киянам суцільні проблеми. Хто і як дозволяє і на що можуть претендувати сусіди кафе і ресторанів? Відповіді від гостей нашої студії. Вітайте у центрі уваги сьогодні Ольга Насонова, голова Асоціації ресторанів України, та Роман Хорольський, голова Комітету з питань запобігання та протидії корупції, проведення антикорупційної експертизи Громадської ради при Київській міській державній адміністрації. Шановні гості, я вас вітаю і дуже дякую, що знайшли час для нашої розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Отже, всіх запрошую приєднатися до нашої розмови. Шановні гості, давайте, мабуть, розпочнемо зі звичайної статистики. Чи відомо вам, скільки у нас у Києві ресторанів з відкритими майданчиками і скільки з них все ж таки є легальними майданчиками? Пане Романе.
На жаль, немає сьогодні представника державного органу, тому що якраз статистикою володіють більше вони. Проте є розпорядження Київської міської державної адміністрації, в якому вказаний перелік відкритих майданчиків, які отримали дозволи і законно розміщуються. Ну, розпорядження, я вам скажу, десь так сторінок 60, тобто велика кількість.
Угу.
Але різні ще цифри показують наступне, що порядка відсотків 15 від цього списку без дозвільних документів, без будь-яких дозволів, в принципі, встановили і розміщені самовільно.
Відсотків 15, чи не, знаєте так, не перебільшуєте цифру, хочеться сказати, але навпаки, чи не переменшуєте ви цифру, тому що, наприклад, кілька років тому, 2 чи 3 роки, велася масштабна дійсно робота по демонтажу літніх майданчиків нелегальних, і статистика була трохи інша. Відсотків 70-80 було саме нелегалів. Пані Ольго, що скажете з цього приводу?
Мы пытались посчитать количество летних площадок в Киеве, это около 1200. Всего в Киеве заведений на данный момент 1600, с небольшим количеством.
Угу.
Сколько из них легально, к сожалению или к счастью, я не знаю, но мне кажется, что сейчас документы все-таки немножко проще получать, чем года 3 назад, поэтому, ну, по крайней мере, половина из них имеет документы, это точно. А вот половина, наверное, нет.
Чому навколо літніх майданчиків, особливо цього року, стільки галасу? Реально загороджують тротуари, реально займають прибудинкові території. Чому взагалі постала ця проблема саме цього року, так актуалізувалася вона?
На самом деле она актуальна каждый год. И каждый год вот в мае месяце, в июне начинается шум и в прессе, и среди рестораторов по поводу того, у кого есть документы, у кого нет. Всегда площадки мешают жильцам, мешают проезду, проходу. Ну, скажем так, зачастую площадки даже там.
Але цього року вони з'явилися навіть у тих ресторанів, які раніше не потребували літнього майданчику. Чи справді це пов'язано, можливо, з забороною куріння у закладах громадського харчування?
Конечно же, конечно, потому что курить запрещено в помещениях ресторанов и кафе, а на улице, на летних майданчиках в том числе, курить разрешено сколько угодно. Поэтому, конечно же, сейчас и более того, нас ожидает бум всесезонных площадок. Те площадки, которые сейчас создаются, скорее всего, к зиме, к холодам будут утепляться и будут работать, наверное, всегда, поскольку действительно запрет курения нанес очень серьезный вред некоторым типам заведений, не всем, конечно, но некоторым заведениям, кофейням, пабам, некоторым ресторанам нанес действительно очень серьезный ущерб. Поэтому, конечно, стараются этот ущерб компенсировать такими вот всесезонными летними площадками.
Ну, ось ви спілкуєтеся, мабуть, зі своїми колегами-рестораторами. Що вони кажуть? Чи легко зараз знайти можливість і офіційно відкрити такий майданчик, таку терасу створити? Наскільки це легко? Наскільки це взагалі можливо без, скажімо так, корупційних зв'язків?
Но на самом деле это не так просто, как хотелось бы, потому что есть различные запреты, например, расстояние до проезжей части, там не менее 4 метров, например. Есть запреты относительно конфигурации летней площадки. Скажем так, то, что можно позволить себе в Париже, когда просто на тротуаре шириной 1,5 метра стоят столики и стульчики, у нас это незаконно изначально, поскольку закон поставлен так, что к условиям старой застройки, особенно центра города, этот закон не приспособлены. Поэтому зачастую многие заведения, они понимают, что законным путем разрешение получить они не могут. Поэтому ставят столики так, как они могут это сделать. А, скажем так, какие-то серьезных проблем в этом году с демонтажом площадок, ну, по крайней мере, я с таким не сталкивалась, хотя наверняка, конечно же, они есть, когда строят площадку.
Зрозуміло. Є у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо вас.
Вот такой вопрос. На берегу Днепра, на Днепровской набережной, недалеко от моста Патона, стоит ресторан «Каравелла», который огородил вокруг себя, наверное, ну, это более 100 метров прибрежной пляжной полосы. И вообще туда, допустим, даже нет никакого прохода для людей. Имеет ли право ресторан на такие действия?
Дякуємо вам за запитання, пане Роману чи пані Ольгу. Хто з вас готовий відповісти?
Ну, я більш ніж впевнений, що дозволів на нього там немає. Встановлені там от якісь там столики чи що там встановлено незаконно. От, по-перше, тому що ніхто не може здати в оренду берег. Це перше. От, і друге, ну, про те, що вже от говорили, законодавство не дозволяє, тому от встановлюють самі. Як будь тут? А тут обов'язково треба, ну от,
Тобто це самозахоплення, скоріше за все.
да.
Угу. А хто має право надавати дозвіли на відмежування тротуарів, на відмежування будь-якої території? Взагалі, хто контролює цю історію?
Ну, давайте які дозволи? Якщо це в оренду земельну ділянку, то
Ну, ось у мене є ресторан, а я захотіла створити собі ще літню терасу. Наприклад, там, не знаю, або на березі Дніпра, або на вулиці Сагайдачного, приміром. Там вузенькі, до речі, тротуари. Хто мені має дати дозвіл? На що? І на що?
ну от в цьому році районні держадміністрації збирали пропозиції, тобто суб'єкти підприємницької діяльності подавали свої пропозиції щодо встановлення в тих чи інших місцях.
Угу.
Державні адміністрації подавали в міську адміністрацію, відповідний департамент, це департамент торгівлі. Департамент виносив в тому числі і в Київраду, от і було розпорядження голови Київської міської державної адміністрації, де чітко перелік встановили, хто витримав всі законодавчо встановлені норми щодо надання різного роду документів. От, розпорядженням надали дозвіл, вони сплачують пайову участь, от, це те, що стосується адміністрації, а всі інші там вже податки, збори, платежі, ліцензії, дозволи і все таке інше вже ж до державних органів.
А які саме мають бути правила для таких літніх майданчиків? Ну, щоб отримати дозвіл. Ви кажете про те, що вони витримали всі там правила, правильно, там у встановленні такого майданчику.
Ну, да, от якраз Київська міська рада встановлює перелік документів, який має бути, окрім того, що законом встановлено різні, ну, як вже говорили, там і відстань від тротуара, да, і проїжджі частини.
Ось які це правила?
Ну, власне, але це не є основним.
Умовно кажучи, якщо у нас немає 4 метрів до проїжджої частини, встановлений літній майданчик. Беремо приклад тієї самої вулиці Сагайдачного. Так, це Поділ, тротуари вузенькі, вулиці також не широкі. Немає там 4 метрів, навіть 2 метрів там немає взагалі самого тротуару, так, а ще встановлений літній майданчик. На кому лежить відповідальність за такий майданчик? На якому органі керівному?
На районній адміністрації, чи це департамент торгівлі, наприклад, який дозволяє, чи це Київміськблагоустрій, на кому відповідальність?
Ви маєте на увазі? Ну, контрольна функція лежить, звісно ж, на благоустрій. І тільки вони можуть здійснити перевірку, чи є дозвільна документація на розміщення, чи ні. Якщо нема, то вчинити всі відповідні дії з метою демонтажу або усунення порушення. Проте ряд повноважень віддали і районним адміністраціям, тому і районні адміністрації можуть здійснювати свій контроль. Більше того, правоохоронні органи в тому числі можуть здійснювати перевірку за заявами і громадян, і юридичних осіб. Тому, власне, як ми бачимо, контролюючих органів, начебто і багато, які можуть здійснювати перевірку.
Угу.
Але, як народна мудрість, а воз і нині там, да, проблема ми бачимо, що існує. Більше того, чому державні органи, от навіть в розпорядженні, який встановив перелік, от, одним із пунктів було створити там робочу групу з представників райдержадміністрації. Виникає питання, чому чиновники знову між чиновниками щось домовляються і вирішують? Чому не хочуть запитувати громадян? А чи хочуть вони там розміщення майданчику, чи не хочуть? Чи будуть там незручності для простих громадян, для киян, чи не будуть? Як мінімум, це мало б включатися представники громадської ради до таких робочих груп. Але, на моє особисте переконання, до цього процесу мають залучатися широкі верстви населення, тому що якраз кияни кожного дня.
А в умовах такого мегаполісу, як Київ, взагалі це можливо? Широкі верстви – це хто? Це 3 мільйони мешканців?
Ні, це ж, ми розуміємо, ті мешканці, якщо це будинок, наприклад, і літній майданчик на прибудинковій території, да, то як мінімум мешканці будинку цього, це як мінімум. Якщо вони не виявлять такого бажання, ніхто ж нікого не буде. Але ми бачимо, що в проблемних питаннях якраз тільки мешканці цих будинків, от, які невдоволені, піднімають ці питання на поверхню. До громадської ради дуже багато звернень надійшло, от, просто вже не знають, що робити, тому що вони звертаються до державного органу, отримують просту відписку, от, один департамент киває головою на іншого, от, власне, крайнього не знайти. А кияни прості якраз і це все на собі відчувають. А потім міська влада дивується, чому такі низькі показники, і останні соціологічні якраз дослідження показують, що кияни майже 70% сказали, що міська влада рухає місто Київ не в той напрямок. От якраз вам одна із причин такого стану.
Ну, жорстка оцінка. Я так розумію, що проблем з ресторанами і літніми майданчиками взагалі-то дві. Перша проблема та, що мешканцям, киянам, зокрема, не подобається, що літні майданчики займають саме багато місця на тротуарах. Все ж таки, що з цього приводу регламентовано правилами і як це все відбувається? Що я маю на увазі? Влада, припустимо, районна, вона має право порушувати ці правила і виділяти все ж таки певну частину тротуару, навіть якщо там залишається всього там 1 метр для проходу пішоходів. Вона має право це робити чи ні все ж таки? Вона переходити межу закону або межу правил якогось благоустрою, вона має право? Пані Ольго.
Ну, наверное, нет. Но судя по тем площадкам, которые все-таки, очевидно, эти правила нарушают, и, в принципе, некоторые из них действительно имеют разрешение на размещение, но, очевидно, как бы такое право есть. Я хотела бы еще немножко сказать о жильцах. На самом деле нет таких жильцов, которые были бы за ресторан в их доме. Таких людей, наверное, не бывает. Поэтому жильцы всегда будут против ресторанов, летних площадок. И более того, в некоторых районах я вот столкнулась с тем, что жильцы, особенно элитные жильцы так называемые, ведут себя совершенно неадекватно по отношению к ресторанам. Они могут заявиться в заведение, они могут, ну, буквально залезть на кухню, они угрожают владельцам, ну, в частности, в таком районе, как Оболонь и Оболонские Липки. С этим рестораторы постоянно сталкиваются. Поэтому, на самом деле, узнавать мнение жильцов, нужен им ресторан, летняя площадка или нет, это путь в никуда. Они всегда будут против.
Безперспективно просто, так.
Поэтому, если мы хотим, чтобы у нас вообще, в принципе, были рестораны, были летние площадки, необходимо найти какой-то компромисс все-таки, создать четкие правила, но реальные.
Угу.
Допустим, если в Киеве тротуары в среднем 3 метра или 2,5, нужно, чтобы для прохода оставался хотя бы метр. Ну, как в том же Париже. В принципе, никто от этого не умирает.
Угу.
И не обязательно спрашивать жильцов, хотите ли вы. Они не захотят, естественно. Рестораторы будут вынуждены нарушать. Просто для того, чтобы работать нормально и как бы, ну, удовлетворять своих клиентов, по крайней мере.
Але правила мають бути однаковими, принаймні для всіх. Є у нас дзвіночок від глядача.
Безусловно.
Доброго дня, слухаємо вас.
Алло?
Так, вітаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо вас.
Будьте добры, у меня, в общем-то, если можно так, два вопроса. Первый вопрос. Как высчитывается расстояние вот прибудинковой территории, я не знаю, от парадного или от чего, или от самого дома, потому что это касается и ресторанов, и вот этих вот мафов незаконно установленных. Это вот прибудинковая территория, как она рассчитывается, вот сколько метров, я не знаю, вдоль, поперек от парадного или от самого дома.
Угу.
И второе, сколько, вот все говорят, что от метро или от входа из метро там сколько-то метров нельзя ничего ставить, но кто-то же выдает разрешение на установку этих всех мафов. Посмотрите, вот метро Академгородок, когда приезжает с Теремков 56-й автобус к метро, там пройти нельзя. Метро Житомирское то же самое. То есть вроде бы как говорят, что нормы какие-то кто-то им установил, но там, извините, надо искать метро, знаете, кричать: «Ау, люди, где здесь метро?» Пожалуйста, если можно, ответьте.
Дякуємо вам за запитання. Ну, з мафами історія це взагалі, вона дуже у Києві. І, до речі, зараз йде велика боротьба з ними. Кожного тижня 200-300 мафів нелегальних, принаймні, зносяться. А ось щодо розрахунків прибудинкової території, що скажете, пане Романе?
Від самого будинку, от, ну, власне, якщо ми
І скільки це радіус який?
в кожному ж будинку окремо. Це може бути від 2 метрів, от, там, до 200, да, але все рівно ж, який би радіус не був, прибудинкову територію, облаштування, все це утримується за рахунок мешканців.
Угу.
Тобто якоїсь чіткої норми, там 2 чи 8, ну, не може бути встановлено. Нема ніякого обмеження. От. Просто рахується від стіни, умовно кажучи, ну і там вже як встановлено.
Зрозуміло, у кожного будинку своя прибудинкова територія, її дізнатися можна де у власника будинку або у комунального підприємства, на чиєму балансі він, напевно, що стоїть, правильно?
Да.
Так, ще одне запитання до реклами. Ось ресторани відкрили свої літні майданчики. Вони займають наші тротуари, припустимо. Що натомість отримує місто, окрім сплати податків, який, ну, як правило, наскільки я знаю, є єдиним податком просто підприємця, який сплачується, і він мізерний. Тобто, що це? Можливо, місто отримує якийсь благоустрій навколо, можливо, це ще якісь внески, пайова участь якась, ви казали, пані Ольго. Що це за пайова участь, в якому грошовому еквіваленті вона вимірюється, ця пайова участь? Тобто кияни отримують незручності. А що отримує місто від ресторану?
Но прежде всего, паевые взносы – это определенная сумма денег за каждый квадратный метр, в зависимости от района и от площади летней площадки.
Тобто це оренда землі.
Да, безусловно, это может быть там, от 150 гривен, если я не ошибаюсь, там, до 250 за квадратный метр.
Угу.
В итоге летняя площадка, например, на 50 мест обходится ресторатору, ну, в 15 тысяч гривен, например, в год.
15 тисяч гривень на рік.
Да, да.
Що за ці гроші може зробити місто, щоб покращити долю киян, принаймні, якщо вони не задоволені таким становищем? 15 тисяч гривень на рік – це багато чи мало, пане Романе?
Це мізерна сума, ми можемо порахувати 12 місяців, да, розділити умовно на ці 12 місяців 15 тисяч.
Тисяча гривень на місяць.
Для міста Києва це ну, якісь навіть мінімальні затрати не можна покрити. Але тут виникає питання, Громадська рада зробила запит стосовно даного питання, і якраз фінансову частину у відповіді своїй профільний департамент не надав. Виникає питання, чому? Мабуть, там не все прозоро і не все так би, як би хотілося.
Зрозуміло. Шановні гості, продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги літні майданчики, кафе та ресторанів.
Майданчики, що стоять на тротуарах і змушують киян виходити на проїжджу частину. Майданчики, що на них гучно лунає музика і заважає відпочивати мешканцям сусідніх будинків. Майданчики, на яких усі курять. Врешті саме ті майданчики, що одного чудового дня з'являються на наших прибудинкових територіях замість парковок або дитячих гойдалок. Як кияни можуть вплинути на їх розташування? Чи повинен власник ресторану питати дозвіл у мешканців будинку на побудову літньої тераси? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатимуть Ольга Насонова, голова Асоціації ресторанів України, та Роман Хорольський, голова Комітету з питань запобігання і протидії корупції, проведення антикорупційної експертизи Громадської ради при Київській міській державній адміністрації. Давайте, можливо, завершуючи тему захоплення тротуарів, таке запитання. Чи можуть кияни, наприклад, подати до суду на якісь органи місцевого самоврядування або якісь інші державні установи і відвоювати, так би мовити, свою територію в судовому порядку?
Можуть, але я скажу, це не досить ефективно і довготривало.
Є у вас приклади?
Якщо судиться тільки з суб'єктом підприємницької діяльності, верніше, точніше, з державним органом. Відповідно частини 2 статті 19 Конституції України, орган державної влади, орган місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти в порядку, в спосіб та в межах, передбачені Конституцією і законами України. Якщо вони виходять за межі, да, порушують щось, то тут, власне, за це наступає не цивільно-правова відповідальність, а адміністративна і кримінальна відповідальність. То тут громадянам я би рекомендував, ну і, власне, так і роблю сам, звертаюся якраз не в суд, а звертаюся до правоохоронних органів, прокуратури, щоб вони проводили перевірку і в разі підтвердження фактів порушували кримінальні справи, відкривали кримінальні провадження, да, і притягували до відповідальності, в тому числі кримінальні.
Приклади є?
Одиниці, тому що не тільки судову владу корупція проїла навскрізь, але правоохоронні органи також. І це все тягнеться 2-3 місяці, да, і десь щось там вони знаходять і, власне, не вбачають вже підстав до притягнення до кримінальної відповідальності. Стосовно адмінвідповідальності, так, да, там штрафи мізерні сплачують, ну, але це мізерні штрафи.
Мізерні чи це які?
А від 51 гривні там, до 170 гривень, от, ну, це ж не ті штрафи, які можуть спонукати, в принципі, державного службовця до якісної роботи.
Справді мізерні. Є ще дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Здравствуйте.
Вітаємо.
Вот скажите, пожалуйста, сейчас большинство квартир и фактически домов находятся в частной собственности, и им же принадлежит территория вокруг дома. И если открываются там рестораны и площадка, то и за эту территорию фактически жители платят деньги каждый месяц, почти такие же, как ресторан платит городу. Почему же тогда, занимая эту территорию, вот жители, может быть, было бы справедливо, чтобы сами жители этих домов имели какие-то там дивиденды за то, что они терпят какие-то неудобства от этих ресторанов?
Дякуємо вам, дуже слушне запитання. Переходимо, власне, до другої проблеми, яку ставлять перед мешканцями Києва літні майданчики. Проблема полягає в тому, що літні майданчики окупували прибудинкові території. Ось як, власне, з сумнозвісним рестораном «Ішак». Що відчувають взагалі мешканці, які одного дня прокидаються і бачать, що у них на першому поверсі вже ресторан, а замість дитячого майданчику, який планувався побудувати, припустимо, районною владою, у них є літній майданчик з музикою і рестораном. Що вони мають відчувати і які компенсаторні механізми взагалі передбачені?
Про те, що ми вже вели розмову. Да, 1000 гривень тисячу гривень на місяць сплатили умовно, да?
Трохи торкнулися, але не так детально.
Ну, приблизно. От, і начебто все.
Дивіться, давайте розглянемо, кому сплатили 1000 гривень. Будь-який будинок, багатоквартирний, є спільною власністю мешканців будинку. Правильно? Правильно. Незалежно від того, створений там ОСББ чи не створений там ОСББ. Будь-який будинок – це спільна власність. Саме спільною власністю мешканців цього будинку є і прибудинкова територія, за яку вони там ЖЕКу або якійсь іншій експлуатуючій конторі платять гроші, так, за її обслуговування. Ось, хто надає дозвіл на те, щоб перший поверх віддати під ресторан і прибудинкову територію зайняти також літнім майданчиком? Хто цей орган, хто надає такий дозвіл? Якщо власність це не комунальна, а це власність мешканців будинку.
В тому то й проблема, що якраз органи виконавчої влади, да,
Добре, що каже ваша практика, ваша власна практика? Хто дає дозвіл? Ну, чиясь там, чийсь підпис, чиясь печатка там стоїть у власників цього ресторану?
профільний департамент. Ну, всі документи дозвільні видає міської адміністрації.
Департамент чого?
Правильно говорите?
Профільний це який в даному випадку?
Торгівлі.
Торгівлі. Угу.
Да, беремо цей рік, от минулі роки ми не зачіпаємо. Департамент торгівлі. Зібрав всі документи, проект розпорядження підготували, видала міська адміністрація розпорядження. Правильно говорите, а що отримує ті люди, мешканці, які там мешкають? А більше того, діти, що отримують? Діти кожного дня граються, да? Нема от дитячого майданчика, вони в дворі там бавляться, навіть якщо з батьками. Вони дивляться, що на цій же літній терасі вживають алкоголь, тютюнопаління процвітає. То як може виховуватись потім здорова нація? Якщо, ну, це все кожного дня бачиться, а іншого вибору просто немає.
Ресторани дещо іншим заважають. Це такі, знаєте, суб'єктивні показники, те, що діти бачать. Діти відчувають і дорослі відчувають якісь запахи. Діти і дорослі чують, як працює витяжка в цих ресторанах, а вона доволі гучна. Всім заважає спати музика або галас на цьому майданчику, або в ресторані.
Знову ж таки, як влада може розпоряджатися не її майном, а майном мешканців будинку? Чи законно це? І що можуть зробити мешканці будинку?
От ми
Тобто це незаконно, правильно? Якщо влада дає дозвіл <clears throat> на розташування такого ресторану, не спитавши дозвілу мешканців, власне кажучи, тоді влада діє незаконно, правильно?
якраз підійшли до того, що все-таки сьогодні не вистачає представника влади, тому що, ну, це питання спрямувати до них. Але дивіться, знову повертаємось до того, що я говорив. Громадська рада спрямувала запит стосовно даного питання. Не відповіли по фінансовим питанням і не відповіли на питання, чи потрібно погоджувати з мешканцями будинку розміщення такого літнього майданчика. Знову відповіді не отримували. Знову ж виникає питання, чому? Якщо відповідь не надається, то перше, або непрозорий механізм, друге, що все-таки десь є порушення закону, от, і їм, власне, нічого сказати, нічого відповісти на дане питання. Тому громадськості, якщо дозволите, громадськості, мешканцям цього будинку, очевидно, треба проходити, ну, важку бюрократичну процедуру і переписки з державними органами, і проведення перевірок, в тому числі правоохоронними органами. От, якщо вони хочуть відвоювати або хоча б зберегти.
Тобто звертатися до суду в даному випадку все одне безперспективно, так само, як і по тротуарах.
Це досить довго тривало. Я би рекомендував все-таки до прокуратури, оскільки прокуратура захищає права і інтереси простих мешканців.
Зрозуміло. Пані Ольго, ви казали про те, що питати у мешканців дозволу, чи подобається їм, чи не подобається, це справа марна, тому що нікому не подобається. Але ну, існують якісь механізми, як це робиться, наприклад, за кордоном. Можливо, мешканцям будинків, які страждають від існування ресторану або літнього майданчику, або кафе, щось сплачують. Наприклад, залишають власники ресторанів на собі питання сплати, знову ж таки, обслуговування прибудинкової території, або платять за них якісь комунальні послуги, або, врешті-решт, просто платять їм за те, що вони отримують незручності. Як можна домовитися?
Есть такие прецеденты, я, к сожалению, не знаю точно, но, насколько я помню, в Польше, в Чехии действительно рестораны, которые открылись в жилых домах, отвечают за придомовую территорию, облагораживают, высаживают цветочки, листочки и так далее. Поэтому на самом-то деле очень многие заведения и на Украине стараются договориться с жильцами. И, например, они могут покормить консьержей обедами или облагораживают въезд, или ремонтируют тротуар. Но это делается все не в рамках бюрократических, я бы так сказала, а просто на личной договоренности с жильцами. Но всегда будут недовольны, потому что ресторан в любом случае это источник запахов, это источник шума. Но есть закон, который запрещает работать в жилом доме после 11 часов вечера. Есть закон, который запрещает создавать шум вентиляции. Опять-таки эти шумы замеряются, есть органы, которые это контролируют. Поэтому на самом деле и нормы законодательные есть, просто нужно, чтобы это все контролировалось более активно, чем сейчас на самом деле. Потому что жильцы жалуются, У них есть для этого основания, безусловно. Их интерес не защищает никто. И если в этом доме нет какого-то жильца, обладающего властью, то, в общем-то, жильцы могут жаловаться сколько угодно долго.
Зрозуміло. Пане Романе, останнє ваше слово, буквально 20 секунд залишається. Що порадити киянам, які переймаються проблемами тротуарів і прибудинкових територій, які захоплюють, у свою чергу, ресторани?
Безумовно, не чекаючи, не гаючи якогось часу, звертатися всі контролюючі органи, які тільки можливо, щоб провели перевірку, це і благоустрій, і правоохоронні органи. От, і по можливості все-таки надавати в тому числі нам інформацію, як громадській раді, тому що не завжди ми оперативно дізнаємося про інформацію, а все-таки на сайті Київської міської державної адміністрації розділ «Громадська рада», там контакти є, і, в принципі, от, ті контакти можна використовувати.
Координати громадської ради? Зрозуміло. Шановні гості, дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що у центрі уваги сьогодні були Ольга Насонова, голова Асоціації ресторанів України, та Роман Хорольський, голова комітету з питань запобігання та протидії корупції Громадської ради при Київській міській державній адміністрації. KyivTV.com.ua – це адреса сайту нашої телекомпанії. Саме там ви можете подивитися усі наші програми і отримати відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Я дякую всім, що дивилися. На все добре, до зустрічі завтра.